Дорогі друзі, всіх радий вітати. Доброго ранку. Сьогодні так рано прокинувся, тому вирішив трохи попрацювати. На днях отримав такий цікавий запит проглянути, чому у нас в Україні не оголошується стан війни. В принципі, війна триває, але, на жаль, офіційно начебто її і нема. Отже, перше, це карта загальна ситуація, це у нас <clears throat> вершник дисків. Ми бачимо, що це певні фінансування, війна однозначно фінансується, і за цих фінансувань не можна оголосити війну. Щось пов'язане із грошима, це однозначно, якісь домовленості. Друга карта, що заважає оголосити війну. Ми знову бачимо фінанси. Отже, не можна оголосити стан війни, оскільки є певні домовленості, певні фінанси, можливо, це пов'язано навіть із постачанням зброї. Фундамент. Карта такого сімейності, в принципі, карта народу. Комусь вигідно, щоб не було оголошений цей стан війни. Чи була можливість оголосити? Так, була можливість зробити це все офіційно, але можливість була втрачена. В довгостроковій перспективі, знову ж таки, бачите, карта довгострокової перспективи говорить про те, що війна планується затягнутися і, можливо, колись щось якось оголоситься. Але, знову ж таки, це не точно. Оголошення стану війни абсолютно нікому не вигідно. Не вигідно навіть для самої України. Вона, виходить, сама і навіть, бачите, тоді, якщо вона оголошує, то вона допомога стає такою, якою Україна не буде радіти. Тобто щось зменшується в допомозі, і Україні це невигідно. Що може зробити Україна? На жаль, Карта місто минулого. Треба йти в минуле і дивитися, чому Україна не може цього зробити. Получається, були в минулому домовленості, на жаль, дуже тяжкі, які, на жаль, не можна розірвати. Що говорить оточуюче середовище? Ми знову бачимо великі потужні фінанси, потужних можновладців, потужних партнерів, які не дозволяють це робити. Чесно кажучи, тут я вже теж не розумію, наскільки щирі ці партнери, наскільки вони не щирі ці партнери, але я не повинен знову ж таки накладати своє власне бачення на карти. Сподівання. Хтось в Україні із можновладців в принципі сподівається, що, можливо, колись це відбудеться. Але лише це карта надії. Карта надії, яка говорить, що, ну, надійтеся. Надія помирає останньою. Тобто це не факт, що це коли-небудь і відбудеться взагалі. І остання карта – це наш король кубків. Як бачимо, поки у нас є договорняки якісь у минулому, стан війни оголошено не буде. Отже, підсумовуючи даний розклад, ми можемо сказати те, що стан війни не оголошується через угоди із партнерами, із потужними людьми світу цього, з невідомими угодами, через значні кошти і договорняки про постачання зброєю. В найближчий час оголошення війни на офіційному рівні не планується.